Зараз ми з вами ознайомимось з усіма необхідними налаштуваннями донат-сервісу Дяка. За замовчуванням ви попадаєте на вкладку «Збори». Це є найголовнішим налаштуванням, з якого потрібно починати. Я вже збираю собі на крісло, а ми з вами натиснемо «Створити новий збір» і будемо збирати собі на професійну камеру. Нам потрібно вказати суму, яку ми плануємо зібрати. В назві я напишу, що я збираю на камеру Blackmagic, і дам опис, чому саме я обрав цю камеру і як вона допоможе мені покращити мій YouTube канал. Картинку можна пошукати в нашому сховищі, можливо, вам щось сподобається. А якщо вона у вас вже завантажена, то просто натиснути «Додати», обрати файл на вашому комп'ютері і обов'язково додати тег. Або як варіант можна просто залишити посилання на неї. Тепер давайте натиснемо «Більше», і у нас з'являється декілька додаткових налаштувань. Наприклад, ми з вами можемо обрати валюту. Ви можете накопичувати в гривнях, в євро або доларах. А також вказати, якщо у вас вже є якась зібрана сума. Наприклад, залишок з попереднього збору, то його можна додати сюди. Натискаємо «Зберегти». Далі ми переходимо в сторінки. Це якраз таки те, що буде бачити ваш донатор, коли перейде за посиланням. Тож давайте додамо нову сторінку. Сторінка подяк. Тут назву ми просто напишемо «Відеокамера». Там, де збір, нам потрібно обрати щойно створений. Так як у мене вже був збір на крісло, а ми створили на камеру, то нам треба обрати саме другий збір Blackmagic Pocket Cinema Camera. Шлях нам пропонують написати Donate, давайте так і зробимо. Макети є на вибір, можете подивитися, який вам сподобається більше, але ми оберемо сторінка подяк номер два. Опускаємось нижче, зберегти. І дивіться, всю цю інформацію, яку ми прописували в зборі, з'явилася на нашій сторінці. І тепер ви цю сторінку можете кастомізувати. Я, мабуть, заміню шрифт тексту. І внизу, там де статистика, я хочу, щоб мені відображалися не останні подяки, а найбільше подяки, для того, щоб відокремити найщедріших моїх донаторів. І давайте ще змінимо колір кнопки. Я б хотів би якогось такого кольору. І тепер ми можемо тиснути «Зберегти». Піднімаємось вгору і знову повертаємося в сторінки. І давайте тепер перейдемо в нашу нову сторінку, подивимося, як вона виглядає для донатора. Відкриємо в новому вікні. Супер! Те, що треба.
Тепер залишається скопіювати це посилання і поділитись з вашими глядачами. Але нас чекає застереження, що наша сторінка не активна, бо ми не вказали свої дані. Давайте перейдемо, як нам вказано тут, натискаємо, і ми попадаємо в розрахунок. Тепер тут потрібно вказати номер карти Українського банку, а також ваш І П Н. Ну що, я вас вітаю, бо ви вже готові отримувати донати. Якщо у вас залишились ще якісь питання, то пишіть їх нам в коментарі. Підписуйтесь на наш канал, а якщо ви стрімер, ви можете подивитись відео про те, як налаштувати наш сервіс під ці потреби. Ще побачимось. До зустрічі!